Всіх вітаю, з вами Саша Леман, і це мій канал на YouTube, і сьогодні тема нашого відео – це гра з песиком. Поговоримо про гру, розберемо найрозповсюдженіші міфи, позбавимо вас цієї дурні, а також я розкажу про функції, які виконує гра в житті з песиком. Якісна, правильна гра з собакою є неймовірним збагаченням середовища для собак. Наші собаки, вони народжуються чистими листами, вони мають певні схильності, як істоти іншого виду, а також які піддавалися селекції. В нас є породні групи. В різних породних групах заохочувалася поведінка на циклі полювання. І в нас є різні стадії полювання, які починаються з винюхування, відслідковування, переслідування. І в різних породних групах селекції піддавалися різні аспекти цієї мисливської поведінки, яка була у тих от протособак. І всі породні групи мають певні схильності до певних поведінок. Тому перший міф – це те, що ви навчили вашого тер'єра гнатися за котиком, чи ви навчили вашого стафіка збуджуватися при вигляді пухнастих білочок. Звісно, гра не може зробити вашу собаку реактивною чи навчити хотіти переслідувати пухнастих тваринок. Це переплутання причинно-наслідкових зв'язків, тому що наші собаки люблять гратися, тому що вони мають ці схильності в собі закладені генетично. Тому перший міф, що собак гра робить реактивними, ми розвінчуємо. Так, дійсно, дуже важливо в грі дотримуватися важливого аспекту, як таймінг. Якщо ми граємо задовго, а десять-двадцять хвилин це вже задовго, і в собаки в процесі гри немає етапів гальмування, а є тільки надмірне збудження, то, звісно, собака потім може приходити додому і в спробах заспокоюватися буде проявляти деструктивну поведінку для емоційної розрядки. Але це не те, що має нас зупиняти від того, щоб грати з песиком. Просто ми маємо навчитися. А. Задавати правильний таймінг, і тут завжди менше краще, три-п'ять хвилин. Якщо ваш песик не схильний гратися, не любить гратися десять-тридцять секунд переслідування іграшки, це вже топ. Краще зробити декілька ігор під час прогулянки, ніж стояти і двадцять хвилин кидати м'яча. Другий міф – це те, що перетяжки роблять собак злими та агресивними. Дивіться, гра в перетяжки є супер-супер інструментом для того, щоб привчити собаку до наших дотиків, до нашого тиску тілом, до е, ветеринарних навіть маніпуляцій, тому що під час високого збудження навіть лякливі собаки стають більш впевненими в собі і можуть толерувати набагато більше. Тому якісна гра з собакою, в якій ми поступово починаємо робити більше, більше дотиків, робимо це дуже коротко, дуже контрольовано, вона розвиває нашу собачку і робить її сильнішою і підготовленішою до контакту з нами. В мене моя особиста собака Масюша мала певну травму на боку. І, звісно, вона дуже боялася дотиків там. Але поступово з часом, правильно граючись, починаючи з таких м'якеньких поглажувань, потім додаючи похлопування, я змогла її привчити до цих дотиків. І я використала для цього гру. Тому е, перетяжка, де ми невеличкі робимо тиск і потім даємо собаці перемагати, підвищує впевненість нашої собаки. Ніщо так не підвищує впевненість собаки, як якісна гра з нею. Водити собаку по поверхням – це одне, але відчувати цей драйв взаємодії з людиною, перемагати, приносити іграшку, запригувати на нас – це все дуже підвищує впевненість. Інший міф стосовно того, що собака буде домінувати чи вести себе якось неякісно, неправильно. Дивіться, чому цей міф розповсюджується і чому спеціалісти вам забороняють грати з собакою? Тому що гра – це елемент підвищеного збудження. Коли собака збуджена сильніше, я навіть не буду казати перезбуджена, тому що слово перезбуджена занадто затаскане. Коли собака збуджена сильніше, її важко, важче керувати. Спеціалісти, які не вміють керувати драйвами собаки, просто вам кажуть, або уникайте цього збудження, типу не грайте, тисніть на собаку, там кричіть на неї, або ті, хто не вміє гратися, кажуть, заспокоюйте, давайте трошечки додамо заспокійливих антидепресантів. Вони обидва не знають, як допомогти вам навчити собаку керувати собою і вас навчити керувати собакою на високому рівні збудження. Тому вони просто вам забороняють гратися. Але що тоді стається? Чи стає середовище менш збудливим для собаки? Ні. Але чи здобуваєте ви досвід керування собакою на високому рівні збудження? Також ні. Гра – це подра... іграшка, це подразник, який ми контролюємо завжди. Якщо ви навчите вашу собаку в банальній грі сідати і чекати, коли вона хоче хапати ту іграшку, відкликатись від іграшки, сидіти чекати, а потім хапати, реагувати на ім'я і відкликатись від іграшки. Якщо ви навчите собаку приносити вам іграшку, якщо ви навчите собаку класній команді брось і завершенню гри, переключенню, ви вже розвиваєте нервову систему собаки. І ці навички відкликатись від подразника, пройти повз подразник.
Зараз, ага, да.
Так ви ж можете відпрацьовувати це з іграшкою. Так, з іграшка це легше, ніж котик чи собачка, але це те, що ви контролюєте.
Боже,
Ви можете навчитись самостійно тримати повідець, хвалити, підкріплювати.
І іграшка стає чудовим подразником, який ви носите завжди з собою. Тому вчіться якісно і правильно грати. Я думаю, що я буду продовжувати цю тему. Ви бачите, як в мене горять очі стосовно гри. Тому, що я хочу, щоб ви винесли з цього відео? Перше, не бійтесь гратися з песиком і старайтеся уникати тих, хто розповсюджує інформацію стосовно шкоди гри. Таймінг – це важливо. Бездумне кидання м'яча на протязі двадцяти хвилин нікому користі не приносило. Але класна, збалансована гра з розумінням а. Поверхні, техніки безпеки, якісного таймінгу і обов'язковим включенням початок через чекай, захват іграшки через маркер підкріплення, завершення гри – це все збагатить ваше життя з собакою. Тож, маємо це розуміти. Я думаю, що тему гри я буду продовжувати розвивати. Тут я і не сказала половини того, що мусила вам сказати про гру. Тож питання стосовно гри пишіть, я буду продовжувати. Також підтримайте мене лайками, коментарями для того, щоб я мала мотивацію створювати більше контенту на YouTube і розуміла, що людям це цікаво. Тож, до зустрічі, дуже дякую за вашу увагу і підтримку. На все добре!